Якісь залишки, якісь руїни а, біля дуже-дуже-дуже старовинного і славного містечка Галич. Там от брила, оця буквально, на ній нап- не ця, а наступна. Написано, що тут е, були за... е, тут залишилося а, трохи фундаменту Іллінецької церкви. Там а, етнопарк, е, так званий Скансен. Е, І дивіться, давайте почитаємо. А, з любові до землі, з не бачу, але мені так і хочеться. Любові до землі, мужеству на брані, святому братству е, древних руських градов, Києву, Новграду, Галичу, Полицьку, Полоцьку. Полоцьку. До речі, я і не знаю, де Полоцьк зна- знаходиться. І хто ж цікаво, це. Да, цікава пам'ятка. Так що будете проїжджати траса Івано-Франківськ, Львів, не минайте. Зупиніться, тут є що подивитися.